Привіт! Ну що, огляд на третій епізод Дельтарун. Ми вже з вами пройшли два епізоди, із якими ви можете ознайомитись, переглянувши їх на каналі. Можете їх переглянути ще раз, я буду дуже рада. А також, наприклад, мої інші цікаві відоси, і підписатись можете на мене тут або на мій ТГК, де я, до речі, кидала фотки з фесту. Давайте ми трошки пригадаємо, на чому закінчився минулий епізод. Після перемоги і закриття темного фонтану Kris та Susie пішли додому, де Торіель навчила Susie готувати пиріг, і всі вони заснули під час того, як дивились телевізор. А потім вже вночі Kris прокинувся, вимкнув телевізор та відкрив новий темний фонтан. З цього моменту ми і починаємо, коли Susie та Kris прокидаються у новому темному світі. І поки нічого не зрозуміло, але якщо вони опинились тут, то це означає лише те, що на них очікує нова пригода. Прогулюючись, вони зустрічають Ralsei, який почув присутність темряви та поспішив до друзів. Вони дуже щасливі його бачити. Susie вихваляється тим, що після вчорашніх пригод вона майже змогла приготувати пиріг, а потім всю ніч дивилась кіно. І це було доволі весело. Тепер, коли друзі разом, вони йдуть далі темрявою, і Susie так зовсім трохи натякає на те, що було б чудово, якби ralsei пішов з темного світу і потусив із ними. Кіно там подивився, не знаю, домашку їхню зробив, чи відвідав фестиваль, що буде зовсім скоро. Але ralsei не може. Не через небажання, а через те, що він із темного світу. Як ми зрозуміли з минулого епізоду, всі жителі темного світу – це просто предмети. Лансер – це картка з колоди, а королева – ігровий макбук і так далі. Але Susie не може повірити, що прості предмети можуть мати свідомість та почуття. Для неї що Лансер, що ralsei та інші даркнери більш ніж реальні. Ralsei відповідає, що вона не має турбуватись через це, але йому шкода, що в реальному житті вони не можуть дружити. Тож, якщо що, їй краще просто про всіх з них забути. Роздратована Susie каже, що все це маячня, і взагалі-то вони команда, тож, будь ласка.
It's now time for our feature presentation. Feature.
Coming straight from your house. Coming straight from your house. Coming. He's the one. Coming. The king of only. He's groovy and never gloomy. You can't get this from an egg. The sensation of your screen. The show that makes you scream. Say it with it, folks. Mr. Antenna's TV Show.
Герої опинились на шоу містера Anttenna, де будуть відповідати на питання, а в кінці на них очікуватимуть фізичні випробування. Звісно ж, за все це вони отримують подарунки: шторку з ковбойським капелюхом, сімейне авто, великий такі-бакі, сітку для сливу, жуйку, плюшевого ralsei, і це ще не все. Героїв очікуватиме ще дещо. Один з найвеличніших скарбів темного світу, і для цього треба всього-навсього перемогти. Позаду героїв вже стоїть фанометр, тож цього вечора не треба перемикати, бо ми...
Кто мы-то? Кому ты обращаешься?
Susie перериває його спіч, чим вибила з колії. Tenna виправдовується, що вони ж типу учасники і в них шоу, на що отримує відповідь, що приймати в цьому участь вони не будуть. Засмучений Tenna зменшується у розмірах і розуміє, що тут залишились лише він та логотип. Ralsei каже, що він не може покинути темний світ, але все ще хоче провести час із друзями, тож чому би й не прийняти участь у шоу? Susie все ж погоджується. В цей же момент Tenna радісно кричить Майку вмикати світло, вмикати звук, щось там ще, вмикати все і ще принести кави. За лаштунками можемо зустрітись із усіма ворогами, яких зустрінемо далі на шляху. Чуваків з масовки, Еліно та Аланіно, які одразу кажуть, що будуть нашими босами, Чела, що важливе для секретного боса, та Рулс. Що ж, підготуйте все необхідне, їжу та напої, бо зупинки в нас не буде. Привітайте наших учасників, і нам дають можливість назвати себе самостійно. Тут можна різні приколи отримати, якщо назвати так чи по-іншому, наприклад, так само, як Susie. Тепер ми всією командою сидимо і граємо у щось типу Зельди, де треба знайти три ключа в пустелі, а перед цим ще й відповісти на питання квізу. Питання дуже прості, нічого такого в них немає. Отримавши дві літери Q, герої доходять до Сфінкса, який дає ще декілька питань і отримаємо один ключ. Щоб перейти далі, Susie з'їдає круасан і відкриває здібність собі кидати предмети та ralsei. Сам козлик може за надібністю перетворюватись на куб, а лансер, який якимось дивом потрапив сюди, може рити ямки.
Цим він допомагає вирити ключ і перекриває воду, чим незадоволені Ельніно та Ланіно. У битві з цією парочкою є декілька особливих умов. Герої мають 99 разів сказати «Я люблю тебе», щоб перемогти, і або бити обох партнерів, або ж обрати когось одного для дії, що першого змусить засумніватись у собі, а другого підійметься ЧСВ. Вони спитають, чия атака була кращою, і неважливо, що ви скажете, Ельніно чи Ланіно почнуть плакати і залишать поле бою, залишивши партнера, який спочатку буде радісним, але з часом зрозуміє, що бути одному надто сумно. Приходить tenna і каже, що любить тебе рівно стільки разів, скільки нам не вистачало. Після чого ми забираємо те, що залишилось після парочки, забираємо останній ключ і йдемо до фізичного випробовування. Ми маємо бігати туди-сюди і роздавати їжу людям, але за розведених дають більше балів. Tenna підмічає, що Крісу зараз весело, чи не так? Вони раніше полюбляли дивитись кулінарні передачі також. І ви тільки погляньте на бали, що ми отримали. Майк, пускай титри. Раптово tenna зупиняє титри і наполягає, що шоу має продовжуватись, бо фанометр заповнено лише на 80%, да й герої пройшли всього-навсього перший раунд. Susie та ralsei не проти. Ми потрапляємо до зеленої кімнати, де можна відпочити, зберегти прогрес та розважитись між раундами. Тут також є кімната, де можна отримати нагороди за свій ранг, а ще Ланіно, що тут чилить. А щодо його розставання... Зрозуміло. У кімнаті Сі стоїть надто крутий кулер із потужною аурою, який необхідно перемогти. І єдиний спосіб – це зромансити його. Чому так? А не знаю, ну просто. У кімнаті Бі є автомати з рандом штуками, які можна отримати, закинувши трохи грошей. Прикольна штука, але не раджу одразу кидати всі бали, що ви маєте. Краще зберегти їх на дещо інше. А саме прохід до A та C кімнат. У зеленій кімнаті Ельніно також сидить та переживає розставання. Що ж, нам час йти далі, і для цього говоримо із Лансером, який проходить крізь щілину у дверях, і залишаємось наодинці із ralsei, поки susie йде поговорити із Тенною. Він якраз говорить по телефону із кимось про те, що йому необхідно всього трохи часу, ще на одну сцену. І його перериває susie і каже, що ігри в tenna веселі. Ralsei раніше поводився дивно, але зараз він набагато спокійніший. Та й вона сама змогла розгрузити голову від думок.
Tenna радий чути це, бо і сам давно так не веселився. А чути сміх та посмішки більше, ніж від однієї людини, неймовірно. Останнім часом він почувався доволі самотньо. Susie каже, що розуміє його. Починається другий раунд, спонсором якого є великий темний фонтан, що дає усім форму. Закрити його можна буде одразу після того, як герої відвідають тропічний острів і зроблять три круті фото. А ще не обов'язково, але зведуть Ельніну та Ланіну. Коли tenna відходить, susie міняє місцями кабелі, і тепер ми керуємо нею, що дає можливість пройти декілька загадок і надіти на неї бантик. Першим фото є квіточка, другий монстр у піску. Використовуючи фотик, можна дешево купити лансера і, забравши із собою, використати, щоб копати ямки. Фотка з лансером стане третьою у списку, а ще по проходу можна дійти до таємного сховища Тени. Але ми ще не все зробили, тож беремо Ланіну з собою і несемо до Ельніно.
Wait a damn minute. <laughs> Wait a damn.
Рулс не витрачав часу просто так і встиг заромансити Ельніно, але його вистачить на всіх, бо три – це сильніше за два, і тим паче за один. Тож тепер Рулс, Ельніно та Ланіно – щаслива шведська родина. Після цього герої йдуть до синьої пірамідки, яка переносить їх на концерт, де ми будемо грати в Guitar Hero. Tenna знов перериває титри тим, що рейтинги надто високі, фонометр не дасть збрехати, глядачі потребують бонусний раунд, але герої кажуть ні, бо їм так-то треба йти та закривати темний фонтан. І тут Tenna став маніпулювати та істерити, мол, вам аби тільки шоу закрити, тож вперед, давайте, закривайте, закривайте все, закривайте мій будинок, забирайте моїх дітей, все забирайте. І на диво це працює, і ralsei та susie погоджуються пройти бонусний рівень. На перерву всіх відправляють до зеленої кімнати, але перед цим хробаки від наших спонсорів.
У зеленій кімнаті можемо спостерігати за шведською сім'єю, які не те щоб дуже раді, що із ними Рулс, а також Лансера, що тренує свою особливу ураганну атаку, і ми можемо йому в цьому трохи допомогти. У бонусній кімнаті A можемо ще раз потренуватись у проходженні ігор на S-ранг і пройти ще в одну кімнату, в яку треба заплатити. Там ми будемо грати за Сьюзілу, яка буде охороняти від ворогів статую Золотого Tenna. Доволі весела, прикольна гра, насправді, просто фанова, і вона вартує цього. Поки що ми йдемо знов відвідати Tenna, який говорить із кимось про те, як краще облаштувати бонусний рівень, щоб це було весело. Герої вирішують розібратись у всьому, і susie каже, що недолюблює тих, хто не говорить одразу всю правду. Обличчя Кріса та ralsei імаджинірували в цей момент. Kris відправляється поговорити із Тенною сам, і тут починається розкриватись основний конфлікт. Він боїться, що про нього всі забудуть. Він намагається себе заспокоїти тим, що ТВ ніколи не постаріє, але все розуміє. Він давно не бачив Азріеля та Асгора. Навіть Kris його тепер рідко дивиться. Tenna прикриває очі, чи місце, де вони мають бути, і йде. Йому, очевидно, боляче думати про те, що його часи вже пройшли, і час іде далі. По його фразах зрозуміло, що він чудово пам'ятає дитинство Кріса, особливо те, як розвелись його батьки. Це помітно під час битви із Ельніно та Ланіно, коли він каже, що для пар це нормально інколи сваритись, чи не так, Kris? Ой, до речі, а про пари в кімнаті ж з Крісом та susie була ще й Торіель. А де вона? Йо-моє, треба маму шукати? Торі собі мирно спить у кульці з Гачі і невідомо, як її випустити зараз. А ще й так невчасно tenna прибіг. Що ж, час ще до одного бонусного раунду, де ми будемо гуляти по місту. Не питайте, де поділись машини із ногами, поки герої будуть замкнені у покеболі. А головним героєм на цей раз стане сам tenna. Все це задля того, щоб затвердити почуття важливості Tenna і те, що про нього досі не забувають. Він хоче, щоб із ним знов проводили більше часу, посміхались, сміялись, навіть плакали. Азріель поїхав до коледжу. Навіщо, якщо всьому можна навчитись через телевізор? Щоб вийти з цього безкінченного кола, то зверніть увагу на питання про кнопку на телевізорі. Це підказка, що треба робити. Тож чекаємо, поки серед ворогів не з'явиться пульт від телевізора, накопичимо максимум ТП і вимикаємо.
Tenna настільки в шоці, що герої зникли, що відміняє свій сеанс шокової терапії, щоб знайти їх. А ті намагаються вибратися звідси, і бажано, щоб ніхто цього не бачив. Серед кімнат є окрема кімната Лансера, де сидить дружок. Він декілька разів губив контролер, тож люди Тени видали йому нові, і ми можемо один собі забрати, щоб пройти пазли. В цей час Tenna продовжує наші пошуки і кричить на своїх підлеглих, то звільняючи їх, то знов беручи на роботу. Кімнат за кулісами немало, і вони всі доволі цікаві, але є й особлива. У другій кімнаті із квізами є скрита кімната із подарунками та призами від Тени, але при умові, що ви пройшли spamton і отримали його окуляри, можна побачити таку сцену.
Fucking absolute cinema.
В кінці кінців герої доходять до бару, де тусять підлеглі Тени, кого звільнили. І тут з'являється Рул зі своїми закоханими. І так, це не спрацювало, якби вони не намагались. Тож чому би не поборотись, але без насилля.
Боже, я обожнюю Рулса, він такий нємний, <laughs> він такий лох. Усеред битви Ланіно каже, що більше не може і не хоче, щоб Рулс кликав його дорогеньким. Вибачається перед Ельніно, а та й сама не проти покинути Рулса, бо думала, що він подобається Ланіно. Рулс, зрозумівши всю ситуацію, покидає парочку та бій, не заплативши при цьому найманим хлопцям, в яких є, до речі, зброя. Далі ми знову бачимо Тена, який вибачається перед своїми робітниками, але ті все одно його покидають, і винним у цьому він зве того спамера Мейлмена, який обіцяв йому навчити технологіям і створити із Тени великого гравця, але Тена навіть не знає, що таке емейл. В кінці його навіть Майк залишає, тільки не зовсім зрозуміло, хто саме цей Майк, та й не дуже важливо, бо ми знайшли шлях до темного фонтану. На шляху стає вже відчаяний Тена, який починає показувати флешбеки, де все було добре і класно. А окрім сімейки Дрімерів, Тену дивилася і сім'я Холідей повним складом. І, скоріш за все, сидячи зі слів Тени, такі речі були доволі постійними, поки глядачів не ставало все менше і менше. Коли він вже залишився один, до нього прийшов лицар. Він веселився, граючи з героями, але Susie все це вже набридло, і вона просто хоче повернути Торі, а на нас очікує фінальне випробовування і битва з Теною. Коли я вперше його проходила, то померла десь раз два, але все виявилось набагато простіше, ніж я думала. Класно, що всі ці ігри, що ми проходили до цього, реально готували нас до цього бою. А перемогти можна, набравши 1000 балів. Особливо класна дія, що перетворює ralsei на marketable плюші. <laughs> Tenna не те, щоб злодій, він просто не хоче, щоб про нього забули, і Susie його добре розуміє, бо до недавнього часу почувалась так само. Коли вона тільки переїхала, то почувала себе немов зламана іграшка, яку ніхто не хоче. Одного разу Торі помітила самотню Susie на лавочці і повела за собою до закусочної, де пригостила гарячим шоколадом і сказала, що все буде добре, і Susie ще знайде собі друзів. Це подарувало їй надію. Тож Тенні просто треба знайти правильних людей і когось, хто буде регулярно дивитись телевізор. Я так люблю Susie, боже, вона така класна. І на цьому все, конфлікт вирішено. Без жартів. Ця пропозиція повернула надію Тенні, ось навіть вимірювач є. І все добре, і все ладушки, тож можемо забирати маму і йти додому.
Tenna відрубають руки і з'являється ревучий лицар. А хто це? А як? А чому в нього ріжки, як в Холідеїв? І він лиша, як Дес? А то бій з ним — це та сама битва, де нас просто їбуть і в хвіст, і в гриву. А, зрозуміло. Чесно, коли я вперше його проходила, то протрималась, дайте пригадаю, ну, атаки 3 десь так. І просто потім зрозуміла, що мені капзда, і я точно не витримаю цей бій. Я не знаю, як його люди проходять, чесно. Всі, хто пройшли ревучого лицара, пресев to respect. Я, чесно, в ахуї. Я не можу налаштуватись просто на його ось ці паттерни, на його швидкість, все таке. Я не пройшла spamton через Дія, через атаки, бо так простіше. Я не пройшла Джевіла, я не пройшла геноцид, бо там була Андайн. Після своєї перемоги лицар намагається забрати Торі, але йому заважатиме Андайн. Розуміючи, що це не вистоїть, ця зараза забирає з собою Андайн та відносить до бункеру і запирає двері за собою. Susie та kris намагаються відкрити двері, але в них не виходить, бо на дверях кодовий замок. Але коли susie йде і kris залишається сам, то двері повільно відчиняються. Сноугрейв чи дивного шляху у цьому епізоді не те, що багато, але все ж відмінності є. Для початку самого старту епізоду ми маємо лягти спати назад на диванчику і після опиняємось одразу на першому випробовуванні. Швиденько все проходимо і йдемо до С-кімнати, яка по факту є просто гримеркою, але трохи далі є закрита кімната, за якою абсолютно нова крута гра. Що ж, йдемо її проходити. Спочатку в нас не виходить, але на шляху назад знаходимо контролер і повертаємось до екрану. Kris опиняється на тій самій локації, що й при першому випробовуванні, але повсюди тепер ходять моби, що не атакують нас, поки kris не знайде меча. Задача наша отримати максимальний рівень, тож вирізаємо всіх навколо і ламаємо кактус, щоб пройти далі і отримати максимальний рівень. Зробивши це, ми ламаємо дерева і йдемо вниз, поки не дістанемось до сундука із крижаним ключом всередині. Це перший сегмент, який ми отримали, але це не все. Після другого раунду ми знов йдемо грати у дивну версію, де все так само рубаємо ворогів і на плоті пливемо вгору по водоспаду до кімнат при звичайній грі нам недоступних. У кімнаті із надписом, що заборонений шлях починається з льодової магії, ми отримуємо напарника і з ним разом йдемо далі. Напарник в білому одязі допомагає все легко пройти, використовуючи магію. І біля дверей ми спочатку використовуємо ключ, а потім її.
У темряві знаходимо ключ від сховища, і невідома особа дякує Крісові, після чого з'являється надпис, що тебе використали. Далі ми знов тікаємо від Тени, знаходимо маму і востаннє потрапляємо до зеленої кімнати. Рамп, так, це ім'я цього чувака, майже вже перетворився на камінь. Ми його трохи пересуваємо і повертаємось до гри. Ми опиняємось у доволі знайомій локації у місті, а поруч із нами друзі. Але ворогів ніде нема, а ставати сильніше якось треба. Ми все далі йдемо, набираючись максимальний рівень, поки не отримаємо можливість ламати дерева. Ми зустрінемо Тену, який говорить, що замкнув Торіель, щоб вона не покинула його, як його минулий партнер, якого Тена продвинув на телебаченні і зробив зіркою. Партнер мав розповісти секрет становлення великим гравцем, але коли він вже був готовий підписати контракт, хтось подзвонив. Обличчя партнеру стало блідим, і він втік. Тена мріє, щоб у їх будинку ніколи не з'являвся комп'ютер, і нарешті помічає Кріса. Він не встигає навіть проговорити слова, щоб його не вимикали, коли ми вже вдарили його. Наступна сцена повторює сцену біля сховища, і його теж. Ми відкриваємо двері і потрапляємо всередину. Тут є щось, що дуже радіє нашій присутності. Воно дуже здивовано питає, так ось для чого Kris шукає темні кристали та темну мантію. Чи вони дійсно вірять, що це дасть їм те, чого вони бажають? Хоча це не так, цього хоче лише частина Кріса, та сама, що веселилась вчора. Незнайомець нам мантію не віддасть, тож маємо битися з ним. Після перемоги бос скаже, що це те саме те, чого він і хотів, ці червоні очі. Але в них усіх є справи, тож треба поквапитись. Сундучок із мантією знаходиться надто високо, тож Міні-Кріс тупо вийшов з екрану і пішов собі далі. А типу, як... Ну окей, зате ми отримали мантію. Супер, до речі, та сама мантія, яка була у короля з першого епізоду. Супер. До кімнати заходить susie, і ми йдемо далі. Перемагаємо Тену і боремось, чи намагаємось боротись із лицарем, і епізод закінчується. На цьому завершується третій епізод, і хоч я чула думки про те, що він більше філерний, я б так не сказала. Темний світ і випробовування від Тени веселі, а сам він як персонаж класний і що гарно нам його одразу й розкрили. Цікаво, звісно, як він там зі Spamton пов'язаний, як вони там почали разом працювати і чому припинили.
Це приємно, що почали розкривати Susie про її почуття та думки, про те, що жителі темного світу ніяк не потраплять до світлого, а ще про сім'ю і обставини, в яких росли Kris. Мені дуже подобається дивитись на тепле відношення Тени до Кріса, і фан-творчість з цим пов'язана дуже приємно, насправді, дуже кльово. До речі, я недавно ходила на фест, і в мене є фотка зі Spamton і Теною, тож можете їх подивитись, глянути так. І там не тільки з ними я фотки робила, багато з ким. Дуже кльові, дуже кльові люди були на фесті.
We asked 100 married men, what game would you hate for your wife to walk in on you playing?
Meet and fuck Kingdom, Steve.
Meet and huh?